Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – чим славиться наш рідний край. Любі діти, ви думайте, пробуйте, творіть, розум, фантазію проявіть. Активними, уважними бувайте і про кмітливість не забувайте. Починаємо з вами, як завжди, з погоди. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Травень. Яке сьогодні число? тринадцяте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. Назвіть визначні місця вашого краю. Чи є у вас улюблене місце, де ви полюбляєте проводити? Які виникають образи у вашій уяві, коли ви чуєте слова «рідний край»? Це гарна природа, це соняшні поля, це красива архітектура. Кожна людина має дорогі речі, які вона найбільше любить та зберігає. Людство також зберігає багато цінного та й найкраще, що було створено ним або природою. Це пам'ятки історії, архітектури, природи, заповідні місця, експонати музеїв. Пам'ятки природи – це окремі унікальні природні об'єкти, що мають наукове, пізнавальне, історичне, культурно-естетичне значення. Культурні пам'ятки природи – це храми, церкви, монастирі, печери, музеї, фортеці, мости, прекрасні будівлі, які звели майстри, будівельники минулих століть. Такі об'єкти шанування зберігає держава. Історичні пам'ятки – це визначають мові, пов'язані з важливими історичними подіями, життям і діяльністю відомих осіб, побутом та культурою українців. Пам'ятки історії, архітектури, культури та природи – це будинки, парки, пам'ятники, коштовності. Пам'ятки встановлені на згадку про історичні події або історичних діячів. Їх збереження – це турбота кожного громадянина України. Батьківщина мата в Києві, дружина моряка в Одесі, Галушки в Полтаві, перший трамвай у Києві, стріла Амура в Кропивницькому, огірок в Ніжині, жертвам Голодомору та політичних репресій Кривий Ріг, Шевченко в Рівному. Національний історико-архітектурний заповідник Кам'янець. Кам'янець-Подільський – це одне з найдавніших міст України, головна міська пам'ятка – старовинна фортеця. Перші споруди, які відносяться до одинадцятого-дванадцятого століть, а основні укріплення до шістнадцятого-сімнадцятого. До складу Кам'янецької фортеці входить одинадцять башт, кожна з них має свою назву та історію. Оборонні укріплення в Кам'янці-Подільському вважають прекрасним зразком кращих фортифікацій Східної Європи. Озеро Синевір. Овіяне легендами озеро Синевір – це морське око Карпат. Воно найбільш та найглибше високогірним озером в Україні. Його глибина потоку досягає двадцять два метри, навіть більше, ніж в Азовському морі. Існує легенда, згідно з якою мальовниче озеро утворилось від потоку слів графської доньки Синь, на місце, де її коханого простого верховинця пастуха Вира було вбито кам'яною глибою за наказом підступного графа.
Заповідник Асканія Нова – це єдина в Європі ділянка тимчакового степу, яку ніколи не торкався плуг. Має велику науково-культурно-пізнавальну та практичну цінність. Сюди їдуть, щоб побачити зебру, бізонів, коней, Пржевальського та інших тварин. Особливо красивий степ наприкінці травня, коли цвіте ковила. Києво-Печерський історичний культурний заповідник – це найбільший музейний комплекс України. В ньому зібрано пам'ятки історії, культури, понад яким тисячу років. Назва Лавра Печерська походить від слова печера, бо саме у печерах на її території оселялись монахи. Печерська лавра – це православний монастир, заснований у тисяча п'ятдесят першому році монахом Антонієм Федосієм у печерах біля літньої княжої резиденції Берестово, поблизу Києва. В одинадцятому столітті монастир став центральним розповсюдження і затвердження християнства в Київській Русі. Національний дендрографічний парк Софіївка. Уманський парк Софіївка є шедевром і зразком світового садово-паркового мистецтва кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття. Парк розкинувся на площі сто п'ятдесят чотири цілих сім десятих гектарів на узбіччі старовинного міста Умань Черкаської області. Заснований парк у тисяча сімсот дев'яносто шостому році багатим польським магнатом Станіславом Потоцьким на честь своєї дружини красуні гречанки Софії. Ідея створення парку в романтичному стилі з використанням римської грецької міфології належала самій Софії. Дивовижні пейзажі, екзотичні рослини, античні скульптури, водойми, каскади, фонтани, камінні гроти – все це можна побачити, відвідавши цей парк. Національний заповідний острів Хортиця. Це найбільший острів на Дніпрі, розташований в районі міста Запоріжжя, нижче Дніпрогесу. Унікальний природний та історичний комплекс, витягнутий з північного заходу на південний схід, довжина дванадцять з половиною кілометрів, ширина в середньому два з половиною кілометри. Тут відбулося безліч історичних подій, Хортиця має величезне історико-культурне значення, в південній частині зберігається степ з багатьма реліктними видами рослин, які збереглися тільки на острові, але в давнину зростали на всій території півдня України. Отже, у кожному куточку країни є культурні та історичні пам'ятки. Перегляну з вами відео.
Як тільки Бог поселив на землі людей, вони одразу почали просити в нього вигідні місця для проживання. Не робили цього тільки українці. Спочатку це були козаки, які мандрували по землі, милувалися красою і нікому не заважали. Коли побачили, що всюди живуть люди, то пішли й вони до Господа. Тихо стали за порогом і чекали. Сотворитель оглянувся і запитав: «Чого вам треба, хлопці?» «Землі хочемо», – відповіли козаки. «Буде вам земля. Ідіть та осідайте он на тому клаптику між морями», показавши пальцем вниз. «Та там же іспанці, Боже».
Вірно, то біля них і селіться. Не можемо, Господи, там французи, а далі німці. Подивився Бог і переконався сам, що все вже роздано. Козаки дуже йому сподобались і не хотів залишати їх без земель. Гаразд, сказав Господь, віддам я вам он той куточок понад Дніпром, що залишив собі на земний рай. Земля там дуже родюча і пахне медом, вода, як молоко, а з неба в душу людей ллється пісня. На той куточок будуть зазіхати вороги. Як будете відважними, то на тій землі станете господарями, а як ні, то рабами. Добре, Боже, буде так, як кажеш, благослови в дорогу, сказали козаки. Поблагословив він їх і повів до райських воріт. Відтоді орють землю козаки, зброєю захищають її від усякої нечисті, і назвали свій куточок Україна.
Отже, ви побачили, яку цікаву історію, так, ми з вами отримали. Так, будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці п'ятдесят сьомій. Які пам'ятки є культурними, а які природними? Установи відповідності між зображенням та словами. Культурні, природні. Оперний театр в місті Одеса. Це в нас культурні. Водо... Отже, будемо поєднувати. Водоспад Шипіт Карпати. Це в нас природні. Далі. Ужгородський замок. Культурні. Тунель кохання Рівненська природні. Пам'ятник першому трамваю – це в нас культурні. І озеро Синевир – це в нас природні. Отже, поєднали, будь ласка. Далі, друге. Нам потрібно з вами записати стосовно нашого з вами міста Люботина, пам'ятники природи, історії та культури. Ну, декілька, наприклад, природи у нас є джерела живої та мертвої водою. Вони поруч, так, це біля шостого ставочка. Запишемо з вами джерела з живою та мертвою водою. Історію. Ну, це, наприклад, палац князів Святополк Мирських. Палац князів І культури – це, наприклад, краєзнавчий музей. Це може бути Свято-Миколаївська церква. Записав, будь ласка, краєзнавчий музей. Так, ідемо з вами далі. Наступне завдання: нам потрібно поєднати гривні, а саме вони є картою історичних пам'яток, національний символ, а також туристичним надбанням, яке може надихнути на подорожі країну. Проведіть дослідження українських купюр та встановіть відповідність. Ну, давайте подивимося. двісті – це у нас Луцький замок, і ось ми його бачимо. З'єднали, будь ласка. Далі в нас Львівський, починаємо, дві, Львівський оперний театр, і ось ми бачимо далі на десять гривень. Це у нас, а, так, на десять гривень, знайдіть, будь ласка, зображення, що схоже. Так, на одній гривні ми з вами бачимо історичний центр Києва, і ось наше зображення. На а, п'ятірці у нас Елінська церква Суботові, і ось воно наше зображення є, ось, бачимо зріз такий. А, далі на двох гривні собор Святої Софії або Софійський собор, ось він у нас з вами зображений. І, відповідно, на десятці у нас з вами Успенський собор Києво-Печерської лаври, і бачимо його зображення. Так, культурні пам'ятки зберігають історичну пам'ять нашого народу. Пам'яткам природи оголошують окремі унікальні природні утворення, що мають особливе природоохоронне, наукове, естетичне, пізнавальне, культурне значення для збереження їх в природному стані. Шанування та збереження історичних природних культурних пам'яток є обов'язком кожного громадяна. Та, до речі, українським поетом Тарасом Шевченком встановлено близько тисячі двохсот пам'ятників по всьому світу. Більшість з них розташована на Західній Україні. Отже, що нового ви дізналися, чого навчилися, з чим були у вас труднощі? Домашнім завданням буде виконати інтерактивну вправу. Впевнена, ви з нею впораєтесь на відмінно. Всього найкращого, до побачення!